Знаю вже про інше говорити. Дивіться, то я, ну це між іншим, звичайно, ми ще додатково будемо через районних керівників, активістів виходити, дізнаватися про людей, які займаються тими чи іншими напрямками. Але тут є 4 листочки. На цих 4 листочках ви пишете, є такі група науковці-дослідники, ну так я назвав. Ті люди, які цікавлять щось новинки, якісь розробки і так далі. Хто професійно займається наукою, як Юрій Сильвестрович. Сюди записатися. Хто пише десь там, друкує статті, це в цю групу. Тобто, де народ більш такий до писання. Інша група початківців. Ті, хто почали займатися бджолами, хто почав займатися бджільництвом, запишіться. Для чого ця група? Звичайно, знову ж таки, будемо виходити на райони, будемо шукати. Але якщо ви тут є присутні, запишіться для того, щоб як будемо робити семінар, щоб вас запросили, в першу чергу повідомили про те, що буде така буде, чи майстер-класи якісь будемо проводити і так далі. Наступна група пакети, пишіться. І тут окремо десь домовитися про те, щоб ціну визначити одну якусь єдину. Ну, по крайній мірі, найбільші виробники зможуть хоч щось тримати, якийсь один на сьогоднішній момент. І мед. Хто має бажання, прошу записуватися, ручки є.
Добре. Товариш просив слово, будь ласка.
Потім поговоримо.
Я хотів поспитати, як от зараз у нас є тут збори, чи будуть такі збори з керівників наших, які сформуються, і чи будуть виїхати по районах особисто до кожного району, щоб залучати і робити збори в районі і залучати всіх пасічників, які знаходяться в районі, які не зможуть приїхати сюди, бо є там і старі.
Відповідаю на це питання. Справа в тому, що це було зібрати цих пасічників, підключаємо голів сюди сільських рад і так далі, так далі, відповідно. Ну, хватило аж раптом на два райони. Все далі вмерло. Чому? Нема дивідендів. Тому це прямий шлях до того, щоб у нас організація справді була дійовою. Перш за все, на місцях об'єднати пасічників по районах. От ми коли були у Гетці, перші були і так далі, там визначили і по кустових, кущ сіл, там є той, який відповідає. От я коли збирав вас, списків в мене ніяких, телефонів ніяких. Коли з Жибовським ми сиділи у медінституті, все це зафіксували, кажу Петровичу, дай я на чистовик це зроблю копію. Я віддрукую, дам вам уже друковане, я дотепер маю так те друковане, як ви. Тому коли збирав оці збори, да, я вибачаю, де теж голова.
Васильович, а не Петрович. Васильовичу.
Тому, коли оце збирав ці збори, я десь по мізерних, у того знайомого, то брав телефон, бо не було в мене даних і так далі. Тепер ви зареєструвались, тут уже є, безумовно буде продовжуватися, а в районах обов'язково домовимося. Ваше тільки завдання слідуюче на місцях. Ви знаєте своїх людей, кого дійсно висунути, крім тих, що в нас є вже керівники, висунути на керівництво, щоб ми знали, подзвонити нам сюди, дати телефон, щоб ми знали, до кого звернутися. Але людину треба брати ту, яка хоче робити. Та людина, яка, це перша умова, та людина, яка не має власного ентузіазму, бажання, хай вона не так досвідчена буде, все це прийде. Для того там є досвідчені пасічники, які не хочуть бути керівниками і так далі. Ви їм завжди поможете. Дати нам таких людей по району, де немає цих голів і так далі. Ми виходимо з ними на контакт, ми просимо, кажемо їм, що вони мають зробити, вибирайте час, я, він, слава Богу, як той казав, ташку під руку і приїдемо до вас, не рахуватися ні з часом, ні з чим будемо і так далі. А ви, звісно, там пляшку поставите в кінці, ми відповідно це організуємо.
Це нема питань. А як я не п'ю?
Значить, я вже вашої долі не вип'ю, повірте. Будь ласка.
Можна попросити вас, вашого дозволу?
Зараз я вам дам. Я зараз вам слово дам.
Хочу попросити вашого дозволу 10 хвилин організовано заповнити анкети, які роздав Юрій Сильвестрович, тому що ви зараз їх рознесете, коли ви їх принесете, це невідомо, це затягнеться. Я хочу вас попросити дозволу під моїм керівництвом 10 хвилин рівно.
Дозволу тут не треба. Якщо люди погоджуються, пожалуйста, бо це їхній час.
Шановні пасічники, якщо ви згідні, за 10 хвилин я кажу конкретно, що по анкеті.
Тут дозволу не треба.
Займаюся бджолами 3 роки. Два з них я навчався на пасічника за кордоном. Я закінчив міжнародний технікум бджільництва у Польщі, місто Люблін. Ось. Диплом буде буквально, можна забрати вже у березні диплом мені якби видали, але треба ще з'їздити в Польщу і забрати диплом. Що стосується анкети, можете просто писати, як вас звати, не треба офіціозно, пишіть Вася, Петя і так далі. Все, щоб було швидко. Написали, як вас звати. Наступне питання. Пишете просто свій мобільний телефон. Пишемо телефон.